сто п'ятдесят тисяч гривень за користування спеціальною технікою. Прикарпатські правоохоронці викрили посадовців на системних хабарях. Протиправну діяльність сорокарічного начальника одного із відділів Дністровського басейнового управління водних ресурсів Державного агентства водних ресурсів України та п'ятдесятивосьмирічного головного механіка відділу задокументували та припинили співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області спільно з оперативниками У С Б У Івано-Франківської області. Посадовців оперативно затримано та заарештовано, процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, екскаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд. Поліцейські задокументували факт вимагання та отримання фігурантами хабаря у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень від місцевого мешканця. Їх затримали на гарячому опісля отримання чергового траншу неправомірної вигоди. Під час проведення обшуків за місцями їх роботи та проживання правоохоронці виявили та вилучили чорнові записи з доказами їх протиправної діяльності, документи, сімдесят дев'ять тисяч гривень, комп'ютерну техніку тощо. Посадовців-корупціонерів затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі поліції Прикарпаття оголосили їм про підозру за частину третю статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.